Чесне слово, як ото подуріли на тій Барбі. А, ну, куди не глянь, Барбі, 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 Барбі. Скільки брендів колаборували з Барбі, яке було тільки промо зроблено для цього фільму. Навіть Оля Полякова вирішила запустити власну колекцію ляльок. Я не хочу коментувати. <laughs> Я не хочу коментувати цю промо-акцію. <laughs> Але ми ще будемо говорити сьогодні про Камалію.
Это не совсем цветок, это украинская певица.
Здравствуйте, я Камалия, певица. Мои песни на сегодняшний день находятся в первых чартах Европы.
Тому що той кринж, який вчудила Камалія, <laughs> типу, ну не зрівняється не з ляльками Олі Полякової. Ой, аж живіт закрутило. Я нагадую, мене звати Ваня Рассел, підписуйтесь на мій канал, донатьте. Так, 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 ніхто не донатить, а потрібно підтримати канал. Або ставайте спонсорами каналу. Це дуже просто, тикаємо, нажимаємо і все. І дивіться попереднє відео, заходьте, завтра будуть плагіати, післязавтра будуть ще цікаві відео. Коротше, дурдом веселка, місяць буде дуже гарячий у мене на каналі. Хо-хо-хо. Ну що, лайк поставили, донат закинули. Якщо ще не закинули, після відео закинете. Значить, що вчудила Камалія? Камалія заявила, що це ж вийшов фільм Барбі, Камалія тут заявила в інстаграмі, що вона написала пісню і зняла кліп до цього кінофільму Барбі. Коли вона дізналася, що таке будуть знімати, вона вирішила, ну, типу, зробити саундтрек. І вона запропонувала цей саундтрек режисерки цього фільму, Warner Brothers, Голлівуд, всі діла, коротше, і її відмовили. Ну, Камалія така, типу, в шоці, типу, а схуялі, типу, я тут Камалія, типу, найкраща зірка в Україні, типу, найбагатша. <gasps> Я тут написала сингл, просто саундтрек, Селін Діон нервно курить в сторонці. І мене не вибрали, вибрали якусь Дуа Ліпу, непонятно, хто це така? Але насправді, я просто пропоную нам прочитати цей неймовірний допис. Просто увага, давайте, увага, увага, зараз я зроблю запис екрану. Значить, Камалія пише: увага, сьогодні відбулася довгоочікувана світова прем'єра моєї пісні та кліпу Time Out. Господи, спаси і сохрани! Світова прем'єра! Боже, весь світ гуде! Камалія здропнула сингл. Знаєте, ну, типу, Камалія нещодавно теж там дропала сингл, там якась пісня Pretty Girl, типу, там щось таке було. То Камалія в Болівуд перлася, теж світовий сингл. Тепер Камалія преться в Голівуд. Ну, коротше, не там, не там, двері не відкрили.
Вокруг тебя весь мир, кружит весь мир, вокруг тебя кружит весь мир.
Коли я дізналась про майбутній фільм «Барбі», <laughs> підживлений моєї пристрасті до культового персонажа, я була впевнена, що моя пісня стане ідеальним гімном Для фільму. З великим ентузіазмом я поділилася Time Out. Ця пісня називається Time Out. <laughs> З режисеркою Гретою Гервіг та Warner Brothers. Сподіваючись, що він стане офіційним саундтреком до фільму «Барбі». На жаль, у результаті обрали роботу Дуа Ліпи. Хоча для мене залишається загадкою, чому вони зробили такий вибір. У мене питання. Камалія де проживає? В якому світі? Ну, якщо ви не чули ці пісні, ми обов'язково зараз послухаємо, да, фрагменти, ну, щоб ви просто розуміли, про що йде мова. Тим не менш, Time Out зажив своїм власним життям і продовжує сприйматися фанатами як неофіційний саундтрек до фільму «Барбі». А тут вже інше питання. Фанати, от ця пісня, вибачте, закрити двері. Тут уже інше питання, що це за фанати? Це фанати фільму «Барбі» чи фанати Камалії? Ну, давайте розглянемо і той, і інший варіант. Наприклад, фанати Камалії сприймають цю пісню як неофіційний гімн. А у Камалії є фанати, типу? Потім фанати фільму «Барбі». Ну, хто, будь ласка, напишіть, хто чув цю пісню, хто вважає, що це неофіційний гімн. <laughs> Ну, коротше, знаєте, ну, зараз буде рознос, готуйтесь. Дивіться, от Камалія викладає ще одну фотку. Мій сингл Time Out вдало дебютує в iTunes Pop Charts у Німеччині, зайнявши вражаючу позицію на 12-му місці. Будь ласка, напишіть, хто там у Німеччині проживає, реально там Камалія зараз везде грає? А може реально там Камалія популярна? Може це щось я не понімаю? Може це реально музика така в Європі заходить і Камалію там просто роздирають як тузик грілку, типу фанати, ну типу. Може щось я пропустив? Поясніть мені.
Співачка Камалія.
Давайте ми просто подивимось фрагменти цього неймовірного відеокліпу.
Baby, I need a time out, out, out. I'm lacking all my senses. Out, out. I'm lacking all my senses. Darling, you out.
Я нагадаю, що цей відеокліп знімала котрий раз Вінярська.
Я отрываю эти прекрасные кисти с роскошного моего кимоно Йоши Ямамото и дарю самому лучшему хейтеру моих клипов.
Я не хейтер, я самый честный музыкальный.
А это не хейтер называется?
Я не хейтер. Нет, хейтер, если бы я сказал, что хуя, а я, если говорю, что хуя, я аргументирую.
Блядь, село.
Але ці відеокліпи, вони, ну такі, знаєте, 2003 рік. Знаєте, ніби Вінярська освоїла <laughs> графіку і грінскрін. <laughs> Все дуже наскільки стереотипно. Є і гірше слово за слово стереотипно. Наскільки все нафталіново, ці рухи Барбі, ну, типу, це вже давно пройдений етап. Це не актуально. Ну, це знаєш, це коли... Це наскільки нафталін, це коли ти співаєш «Я іду в далекі гори», і ти реально в кліпі зображені, ти йдеш в далекі гори. Або «Я беру стакан води і б'ю тобі в лице». І прям в кліпі це відбувається. Ви розумієте, про що? Ну, наскільки все прямо лінійно зроблено, ну, типу, тут навіть фантазії не було. Типу, я не знаю, хай, знаєш, на мене ображаються зірочки улюблені, але, ну, це просто Камалії взяли бабки, і Камалії зняли якусь пургу, я не знаю, як це сказати, і сказали: Камалія, це ахуєнно. І Камалія така: вау, це ахуєнно. І всі такі друзі, навколишнє середовище сказали: Камалія, це круто, це сингл, це хітяр. І Камалія така: звісно. Ну скажіть, що це абсолютно не так. Ну це не так. Перш за все, щоб Камалію почали слухати, да, реально, їй треба повністю змінити. Навіть давайте візьмемо пісню. Камалія наскільки там співає, там скільки там голос автотюном прослойоний, знаєте, як медовик. Або як торт Наполеон, оце слоями він пропитаний автотюном. І, типу, і зрозуміло, що це наживо, але це неможливо, це нереально заспівати наживо. Питання, нахіра робити такі пісні, які ти ніколи наживо не заспіваєш? Ну, типу, якщо навіть ти будеш співати наживо, це буде взагалі інший вокал. По-друге, жахлива англійська. Ну, типу, тут зрозуміло, чому пісня не може стати синглом. По-третє, пісня ніяка. Четверте, аранжування. Там написано, що XC Music робили. Вони роблять якісь стандартні для неї аранжування з семплами Кашеміра. Ну, і кажуть, такі, знаєте, східні семпли, ну, вже, типу... От для казки вони роблять класні аранжування, типу, видно, да, коли роблять, а коли халтурять. От у Камалії просто справжня халтура. От Камалії нарубашили, налупили туди якихось басів, якихось інструментів східних, і кажуть: Камалія, це зараз модно. І Камалія така: да, модно, все. Це звучить ніяк. Це реально, це навіть не те, що не модно звучить. Аранжування, воно халтурне в цій версії. Вокально, то теж просто все автотюном проробили, і все. Ніхто не старався. І це вже котрий раз ніхто не старається над піснями Камалії. Мені шкода Камалію, тому що у Камалії просто висасують ті копійки. Ну не сидить же ж Камалія в студії, така, ну все, я хочу Проконтролювати кожен звук в цій аранжуванні. Я хочу сама знайти ці звуки, я хочу придумати якісь. Ось я почула там, наприклад, якісь пісні, гармонію, я хочу так зробити, якийсь вокодер накинути на свій голос. Ну не робить так Камалія. Камалія приїхала в студію, записала пісню і поїхала. Їй скинули якусь версію, Камалія сказала клас. І ніхто не скаже правду, що це, ну, типа, халтура, це не модно, це не стильно, це ніхто не слухає. Я не знаю, про яких фанатів, про які 12 місце в iTunes в Німеччині йде мова. Можливо, якісь накрутки. Тим паче, у Камалі там на кліпі зараз, я коли побачив цей кліп 2 дні тому, там було 6 тисяч переглядів. Зараз ми зайдемо. Ну, Камалія дуже любить от поставити на рекламу свій кліп, мільйон накрутити, знаєте, 100 лайків, 2 коментарі, зато мільйон просмотрів. Тут взагалі треба змінити вектор абсолютно всього, музики, направлення, починаючи з того, що потрібно розуміти, що тобі треба органічна аудиторія, типу, перше. По-друге, треба повністю змінити візуал, музику, знайти реально пісні, які підійдуть Камалії. Зараз я зайду. Камалія. Так що тут на рекламі вже стоїть? 13 тисяч. Ні, не стоїть. Це 13 тисяч того, що за цього інфопривіда. Давайте скажу, що у Камалі. У Камалі був класний кліп «Війна», це ще було в 2019 році, і знімав режисер, який знімав Олі Бузовий кліп. Потім у Камалії непогана робота, до речі, «Єдина Україна». Мені пісня подобається, але чути теж слої автотюну. Прикольно, тут Вінярська проробила графіку. Ну, типу, Камалія везде знімається. Мені шкода її. Шкода, що вона думає, що це класно. Вона посміхається. Вона посміхається, і ніхто не скаже, ну, Камалія, може, пора реально зробити щось якісне? Пора відійти від образу найбагатшої співачки України, тому що це не так. Ну, типу, видно, що робиться все на колінці. Видно, що просто Камалія живе в якихось розових окулярах і не хоче сама від себе щось зробити в творчість. Це класно, я знаю, що Камалія допомагає Україні. В неї свій фонд. Але зараз я говорю про творчість, тому що ця творчість виглядає не те, що фальшиво. Мені просто видно, як Камалією користуються. Як користуються тими вже просто остатками грошей. І також пісні якісь Камалії весь час попадаються, пишуть пісні, які не підходять їй під голос. Вона наживо дуже рідко співає пісні, а якщо співає наживо, то дуже великі проблеми зі звуком.
My body just keep giving me. Run your fingers up and down my back, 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 back.
До того, як оця вся вакханалія з Барбі почалась, я був перший. Я завжди перший у всьому.
Запрошую тебе на безкоштовний марафон по монтажу від Вані Рассела.
Пам'ятаєте мій марафон? Я вже був Кеном. А через місяць уже всі наче я Барбі, я Кен. Я дякую вам за перегляд. Знаєте, насправді, я думаю, ви пам'ятаєте, що я дуже часто в своїх відео даю поради зіркам і клянусь, я бачив, як зірки <laughs> деякі використовували мої поради. Якщо дійсно Камалія хоче, щоб це було якісно, ну хай звертається до мене. Або дійсно хай... Так, я більше нічого не буду казати, ніяких порад. Безкоштовно більше поради я не даю. Ні-ні-ні. Давайте так. Я хочу, щоб ви мені написали в коментарях, як вам дійсно ось ця відеоробота Камалії. В якому році ця відеоробота сприймалася класно? В якому році ця пісня б класно сприймалася для слухача? Оцініть пісню Камалії від 1 до 10. Також кліп. Напишіть багато коментарів під цим відео. Мені просто цікаво, чи я один бачу це, чи ну, мені одному шкода Камалію. Мені шкода по-людськи, тому що, ну, просто роблять їй халтуру і кажуть, що це класно. Дякую вам за перегляд. Нагадую, що місяць наступний буде дуже гарячим, тож підписуйтесь. Обов'язково тисніть на дзвіночок, на цей колокольчик, щоб всі сповіщення приходили на відео. Підписуйтесь на інстаграм, на мій телеграм. Донатьте! Ставайте спонсорами каналу. До зустрічі, до завтра. Мої солодкі.